Десяток різних драконів, середньовічний скандинавський корабель, водоспади та безліч міфічних локацій. Все це тепер є у Білоцерківському парку культури імені Шевченка, де батьки військових втілюють незвичну ідею, авторами якої є їхні сини – Антон та Ігор. Нині хлопці захищають нас від ворога у лавах ЗСУ та контролюють процес дистанційно. Земля драконів – це місце, де персонажі дивують своїм виглядом, і з ними можна не лише сфотографуватись, але й стати частиною казкового світу.
Концепція була давно, тобто концепцію ми все рівно почали розробляти трохи раніше. Да. У Антона були ідеї, у нас були якісь ідеї. І ми навіть трошки раніше, чим прийняли участь в проєкті, вже почали розробляти деякі скульптури, тобто працювати, як би сказати, наперед. Сподіваюсь, що у нас щось вийде навіть в такий складний час. І воно так і вийшло. Завдяки дітям і тисячам тих хлопців-захисників, які нам, тим, що вони нас захищають, створили умови для того, щоб ми могли працювати і могли працювати не для себе, а саме для них і для інших дітей.
Загальна площа казкової місцини – 1 гектар, але поки що дивовижні експонати займають лише частину території. Як розповідає пані Ірина, з початку повномасштабної війни попит на східні альтанки, які виготовляє родина, зменшився. Тож вони з чоловіком Вадимом волонтерили. Згодом взялися за втілення землі драконів, яка є повністю оригінальним проєктом синів.
Вони завжди захоплювалися культурою середньовіччя, а тема драконів є пряме продовження теми середньовіччя. Я думаю, багато людей пам'ятають цей фільм «Як приборкати дракона». І, в принципі, від цього фільму ми і відштовхувалися. Коли його демонстрація йшла у нас в кінотеатрі, ми разом всією родиною дивились його, і якось він дуже всім запав цей фільм. І, до речі, ми, звісно, відправляємо синам невеличкі відео та фото тих робіт, які ми виконуємо, тих елементів, які додаємо. Їм дуже все сподобається, і вони навіть практично не вносять коригування в нашу роботу.
Раніше на цьому місці працювали веселі гірки, які рік за роком лущилися, а територія перетворювалася на стихійне сміттєзвалище. За словами директора парку культури і відпочинку Андрія Доміловського, щорічно з неї вивозили до 30 камазів непотребу. Тому вони активно шукали творчих людей, щоб знову оживити локацію та зробити її цікавою для відвідувачів.
З усього центру сюди і ялинки після Нового року люди звозили, і просто гілля стягували, і асоціальна, скажімо так, група людей тут постійно облаштовувала там вечірки. І нас це дуже дратувало. Нарешті до нас звернулися вже ті люди, які ми пропонували ще років 3 назад.
З гарною ідеєю створити парк драконів. Досвід вони вже мають і в Умані, і дані фігури вони експортують навіть за кордон. Тут буде парк закритого типу, тобто вхід буде одноразово платний. І дітки та дорослі, та гості нашої громади зможуть долучитися, побачити в масштабах різних драконів з різних мультфільмів, фільмів. Тобто це міфічні створіння, які мають дуже багато легенд.
Міфічні зони тут постійно вдосконалюватимуть та додаватимуть нові. Наприклад, згодом можна буде відвідати нору гобіта та лабіринти. І батьки сподіваються, що до того часу брати-ідейники повернуться додому і зможуть самостійно пройтися стежками своїх мрій.
Ми сподіваємося, що ми достойно представимо ту ідею, яку вони подали у гранті Українського ветеранського фонду і мешканцям Білої Церкви, і тим відвідувачам, які будуть приїжджати із інших міст України, це буде до душі.
Варто зазначити, що перед початком повномасштабного вторгнення Антон Брестовський завершив у Білій Церкві стилізований середньовічний парк «Гюргівська фортеця на острові Кохання». Після чого вони з братом відправилися на фронт, де обороняють кордони справжньої фортеці під назвою «Україна». А їхні дракони в тилу розважатимуть та надихатимуть малечу. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш YouTube-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.